Let it, let it, let it, let it, let it, let it, bang, bang.
Привіт, банда. Ну що в нас? Пів дев'ята година ранку. Приїхав я вчора. В третій. В третій годині вже спав. Ой, я відвик уже капець так раненько вставати, бляха-муха, на роботі. Ну, от. Їдемо ми грузитися на Лерой Мерлін. Якась фігня там. Посилочка буде якась. Кудись її треба буде відвезти. А потім буду їхати знову грузитися, робити ту роботу, яку робив вчора. Так, що так. Зараз роблю собі кавусю. П'ю каву. І треба їхати. Так, що так, будем. В місті найголовніше не стресувати. Тобто, коли ти їдеш, тобі хтось мішає збоку, ззаду, спереду. В місті всі шофера їдуть, і кожен думає, що їде правильно. Коли ти стресуєш за рулем, у тебе робиться менша увага на дорогу <clears throat> і якнайменше бажання взагалі кудись їхати. І коли ти робиш свою роботу, а ти на стресі, та робота у тебе виходить неякісна і не так швидко, як би тобі хотілося. Як правило, так воно виходить. Включаємо хороший трек або щось типу того, і воно буде набагато краще, ніж коли будеш стресувати за рулем і будуть випливати удивительні історії. <clears throat> Бувають на дорозі навіть таке, як таксіст. Не знаю, що пацани там курять або п'ють. Ну, місцями вони теж в містах не в адекваті, їде на двох полосах. На них треба час від часу увагу таку приділяти, що капець. Отак як це. Ну, але нічого, їдеш, не стресуєш. І тут ще саме найголовніше, коли отак зупинився, а є там перехрестя і, і тягнеться пробка, постаратися не стати на самому перехресті, тобто дивитися за тягучкою тої пробки. Бо можна стати і заблокувати весь рух. Тоді буде неприємна ситуація для всіх і для тебе в тому числі. Ну що, приїхали ми на Лерой Мерлін. Чекаємо чувачка, він зараз загружається до кінця. Ми маємо одну палету, кілограм так двадцять п'ять. Маємо їхати на Томаш, Томашів Мазовецький. То є звідси сто шістнадцять кілометрів. Частний дом. Там розгружаємося, вертаємося назад в район Блоні. Заправляємося. І годинка друга, третя будемо чекати на загрузку. На Люблін, Жешов, Кельце. Потім до Варшави. І по роботі. Я давно не говорив цього і скажу зараз. Дякую всім моїм підписчикам, дякую вам всім за те, що ви є зі мною, що переглядаєте мій канал. Мені дуже приємно за ваші лайки, за ваші підписки, за ваші перегляди. То є великий мотиватор для того, щоб я далі старався і робив вам далі якісь хороші відео. І е, всім добра, всім миру, всім самого найкращого. Е, тримайте колеса на дорозі, будьте, будьте розумні і будьте щасливі. Всім дякую. А ми не переключаємося. Далі буде. Ну все, чувачок зараз догружається. І я там підставлюся замість нього. Палета, ну, товар на палеті. І вони не хочуть, щоб його вручну перенести. Я попросив там чувака одного, кажу, давай ми двоє зараз я скоренько туди-сюди, і я поїхав, та й не буду чекати. Ні, не можна, будуть нас сварити. Ну, треба було почекати. Коротше, дочекався, поки чувачок грузився, я встиг його трошки там помахати йому мозги.
Коротше, питав я його про його роботу. Ну, так як він поляк, то ясно, що в нього перші слова були «та я пірдоле, от пірдольтеся» і так далі, і тому подібне. Але він сказав так, що, типу, коротше, якщо ти працюєш, е, грубо говоря, так як він оце, коротше, від сьомої години ранку до восьмої години вечора, і маєш е, по чотири-п'ять загрузок цілого буса, і ти маєш то все розвести, товар завжди буває м, різний, буває цемент возить, буває гіпсокартон і так далі. І він потім той товар весь е, м, теж завжди, е, на- коли на клієнта при, привозить, він е, переважно його розносить там, куди скаже клієнт. Там є або поло- пораховано йому зразу, що він буде кудись там заносити той товар, або просто, ну, йому сказано, то есть приїжджаєш, розгружаєшся на місці, поїхав далі. І вже коли в нього така ситуація, що він має розгрузитися на місці і поїхати далі, він говорить з клієнтом, що слухай, хочеш, давай я тобі там під, піднесу туди-сюди, але ти мені, коротше, заплати. Ну, він каже, що в принципі в районі чотириста, чотириста злотих можна заробити, коротше, в день. Ну, але якою ціною виходить? Ну, чувачок реально уставший ходить <laughs> просто капець. Тобто, скаже, вже болять ноги, руки, і спина, і все на світі. Ну, просто, ну, рве собою. О, завів. Ми знаходимося в підземці супермаркета Артерія.
Don't listen to the voice inside your head.
Ой, Аркадія.
You're doing just fine, you're trying your best.
Так, в цьому підвалі їздять як і фури, так і буси, так і сальовки.
If no one ever told you it's all gonna be okay. We're just people never sleeping over stupid shit.
Досить такий великий
We won't remember in the morning, yeah, we're gonna forget.
комплекс,
If no one ever told you it's all gonna be okay.
зроблений в місті.
When you lose faith in everything you ever knew, don't give up on you.
Зручно, в принципі, заїхати, зручно виїхати. <clears throat> Підземні паркінги.
When life gets overwhelming, relying on yourself is hard to do.
Я тут свій час на сальовочці газував. Ну, то я тут відривався. У мене робота була тут, я замість ліфта працював.
But don't give up on you, no.
Тобто я грузив товар тут внизу, і мені треба було виїхати з неї, отак як я зараз виїжджаю, повністю на двір і переїхати її, і виїхати до гори.
If you've been lost and lonely, ashamed to be alone with only you, no one left to lose.
Там зверху теж є від Леруа Мерліна, там теж є товари, там теж люди його грузять, купляють.
If it's the last thing that you do, don't give up on you.
І в тебе була така робота. Починав ти її з шостої ранку, закінчував ти її приблизно теж в шостій вечора.
You've been living off opinions for way too long, afraid to be right, ashamed to be wrong.
Днювка була у дві тисячі двадцятому році, днювка була двісті, навіть двісті десять злотих на годину.
If no one ever told you it's all gonna be okay.
Ой, на день.
Those people always keeping up to keep you down. Stop looking for a reason just to keep Around. I know they never told you it's all gonna be okay.
Багато тих поліцейських, звісно, лежаків, воно
When you lose faith in everything you ever knew, don't give up on you.
не допомагає в роботі. Ну, якщо не спішиш, їдеш помалу, то нормальна тема.
When life gets overwhelming, relying on yourself is hard to do.
Ось тут згори, коли з'їжджаєш, то тут любить машина так виїхати, там для того стоїть світлофор.
But don't give up on you, no.
Ну він, бачу, зараз вже на роботі.
If you've been lost and lonely, ashamed to be alone with only you, with no one left to lose.
От і все, виїхали ми, і можна їхати в пробки далі.
If it's the last thing that you do, don't give up on you. There's no one like you, yeah.
Тут наявний приклад показаний того, коли ти стоїш в корці, а тобі треба стояти в правому ряді, і, а в тебе час достави і так далі, можна прийняти рішення і поїхати так, як я. Но можна нарватися на штраф, на поліцію або на недобросовісного воділу, який порахував собі за потрібне показати вам палець, типу fuck you, або матюкнутися, або розмахувати руками, або просто банально не пропускати вас у вашу же полосу. Ну, якби, якщо ви трошки наглий, так як я, то тоді у вас все хорошо і навіть отлично. Ось це зараз показано е, на рахунок нових правил в Польщі, е, коли фури мусять їхати в одному ряду, е, незалежно від того, хто як рухається. Якщо той їде вісімдесят, той теж мусить їхати так само, тому що він не може його обганяти, бо він буде оштрафований.
Я хочу сказати, якщо б я працював на фурі, то я би був в дуже величезному страшному шоці із-за таких нововведень, тому що це е, іздівательство над самими шоферами. Дорога є одна, машини є різні, ми є всі на дорозі, кожному потрібно їхати. І кожному потрібно кудись доїхати. Потрібна на дорозі завжди солідарність. Колеги, якщо бачимо на дорозі своїх колег, обов'язково стараємося полегшити їм їхнє же життя і перебування на дорозі, тому що ви на такому самому хлібу, як і вони. Варшавська підземка, Варшавський тунель. Це дорога, коли ти їдеш зі сторони Варшави, їдеш з двойки, ти можеш не заїжджати в Варшаву, а поїхати під нею, під участком дороги і проїхатися по такому тунелю. Він є безплатним. Тільки є ограничення вісімдесят кілометрів в годину, і ти можеш поїхати прямиком на Люблін. Дуже хороша дорога, дуже гарний відрізок траси, але він завжди дуже сильно загружений. І тут почався вечір, і я почав їхати з Жешова до Кельц, і шеф мені дзвонить: давай заїдь на заправку, забери стартер від грузової машини від Volvo, я тобі скину геолокації. І тут почалося. Після заправки мене повело найкоротшими дорогами, завело в якийсь ліс. Я в шоці, мій джі пі ес-навігатор в телефоні в шоці, мій сам джі пі ес-навігатор, тобі ж сам навігатор, теж так само в шоці. Він мене там пробує вивести правдами, неправдами, тому що там теж забиті параметри мого буса.
Коротше, ми всі троє, <laughs> плюс машина четверта. Ми просто в ах. <laughs> Находжу я тут якийсь міст, місточок в ямах переїхати. То була просто трешова ситуація. Е, назад ми парні такі, що ми назад, ми задню не даємо, ми їдемо тільки вперед. <laughs> І тут, само собою, ну, бажання залишало за собою хотіти кращого, но, в принципі, помаленьку, потихеньку, метр за метром, кілометр за кілометром. І ми виїхали з тої ситуації на нормальну дорогу. Ось вона зараз є, без ямів, без нічого, но ні розмітки, нічого. Сплошний ліс, нічого більше. Місцями якісь села попадають і так далі. Взагалі непонятно, куди я їду, чи добре я їду. Ну, по джі пі ес всім моїм я їду навіть хорошо і отлично. Но я не ви-, не поняв, де я є. Я коли побачив оці ями, я почав шукати, я, може я в Україну заїхав, або щось похоже таке, я не знаю, в Болгарію. Я в шоці був. В кінці кінців ми розібралися в тій ситуації по пацанячі, по-нормальному. І я, і мої джі пі ес, і моя машина, <laughs> і та вся наша спільна ситуація. Благополучно я достався до Кельц. Мені показувало брутальне спізнення на самому початку, мені всі там дзвонили, бо йой, бо давай, бо в тебе там швидкісний експрес, і тобі треба встигнути, а ти не встигаєш. В кінці кінців я приїхав і навіть трошки зашвидше приїхав, ніж я сам очікував. Так що я в тій ситуації вийшов вообще красавчик, благодаря своїм джі пі ес-навігаторам. Слухаємо свої джі пі ес-навігатори, якщо вони у вас адекватні. І ніколи у вас не буде з тим всім проблем. Друзі, нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить і завжди будьте здорові.